Привіт, народ! Ви на каналі ID Play, мене зовут Сергій. Півроку я не був в танчиках. Ось вирішив зайти, подивитися, що воно таке, з чим його їдять. Якісь тут нові винагороди, коротше. Пофіг. Це якось потім, мені це не цікаво, я хочу подивитися. Там, блін, нові. Якийсь тут новий режим бою. Реклама якась фігня. Реклама, реклама. А, ось. Коротше, на рівних. Новий режим бою. Береш любий драндулет першого рівня і можеш на ньому сражатися як. Ну, коротше, на рівних з драндулетом високого рівня. Давайте перевіримо, що воно таке. Зараз одним оком кину, що там по трансляції. Трансляція у нас чудово йде. Вітаю всіх, хто приєднався. Пишіть в коментарях, залітайте на stream. Можете підписатися прямо під час трансляції. Це підвищить привабливість каналу для YouTube. Нас вже 750, здається, да? 760 людей, хотілося б трошечки більше. Ось, я сподіваюся, що мене нормально чутно. Повинно чутно бути і видно. Так, і ми починаємо. Починаємо бій. Коротше, цей stream буде невеликим. Насправді, не дуже довго. Що в мене з налаштуванням? У мене таке відчуття, що в мене все в 4К стоїть. А ні, в 2К. Ну, гаразд, пофіг, так. У мене мощний драндулет, у якого 3210 хп. Ух, йо-майо. Поїхали. Ще воно швидке, як чорт, да? Це ж. Я поняв. Типу, плюс в тому, що танчик маленький, в нього важко буде влучити. Але. Ще й стріляє він страшно. Цікаво, яку шкоду я наношу. Давайте з'їздимо, подивимось. Ну я ж врешті-решт світляк, як кажуть. Мене навіть влучив. Так.
А я буду крадуватися десь сюди. Занадто близько теж страшно, блін. Блін, знаєте, ось не грав в танчиках півроку, але руки пам'ятають. Це все, блін, оці всі маневри. Коли годинами сидиш, не граєш, то, звісно, да. Зараз мені ще в лоба прилетить, мабуть, там ПТХ десь стоїть 100%. У мене такий. А, у мене труби нема. Тут огляду не вистачить. О, дивіться, там дерева падають. Давайте туди влупимо, а? Як випадок, так, разочок. Щоб не розслаблявся. Може, там арта, до речі. Так. А, щось я музики не чую. Звук. Музика в бою. Тихо точно. Так. Кудись лізти, я думаю, мені не треба. Це все. Дивіться, он світляк стоїть 3000 хп. Типу, у всіх збільшена кількість хп. Ну так, для мого цього 3200. Прям непогано. Там хтось є. В тих ялинках хтось явно є. Я підозрюю, що там якісь потехи страшні стоять. І мене ваншотнуть. Ну, кудись рватися я не буду. Трохи постоять. Сподіваюсь, що у вас stream йде нормально, якщо що там напишіть. Ух ти, дивіться, ось потеха. Що їй зараз прилетить збоку звідти. Бачите? Арта, але арта кидає десь по центру. Можна спробувати підскочити зараз ось за цим хищником. Блін, я сподіваюся, що він проскочить. Я за ним поїду, коротше. Буду сподіватися, що ми, ну, зможемо проскочити. Якесь животне стоїть. Та 9, маловато, звісно. У мене трошки більше, шкода буде. Ой, сюди. Одного хищника убили. Ну, це один з найнебезпечніших ПТХ, в принципі, в грі. Там ще арта була, блін. Нею треба обережно. Так. Давай, світлячок. У мене щось, я не знаю, або я давно не їздив на цьому драндулеті, або щось якось швидкість. Ну, хоча ні, 70 вперед, дивіться. Тут хтось стріляв з цього, блін, я ж бачу. Тут хтось була якась, вона стоїть, да? І хищник є, бачите, тікає.
О, здається, я влучив в нього. До речі, приємно. Там ще є ПТХи 100%, тому. Арти вже нема, бачите? Тому, коротше, можна їхати додому. Або спробувати того хищника вбити. Ой, блін, це, звісно, несподіванка. Фіга собі мені ВХ влупила. Та я не доїду, мабуть, до нього. Хоча, знаєте, що обережно під стіночкою. Стіночкою обережно підкрастися, може й доїду. Та тварюка, дивіться. І стоїть, його не видно, головне, бачите? Офігеть. Давай, давай. Не видно було, ви бачили? Ну, типу, отам, де десь ФВХ щастить, отам. Та що влупила в мене. ФВХ мене може зараз прикінчити, треба ось обережно, блін. О, що лишилося лише нас два драндулета, арта і не, ПТХи можуть, звісно, розібрати, але треба світло. Стрьомно, блін, там ФВХ стоїть. Їх щось забагато ще, мені здається. Там в кущах стоїть 100%. А арта переїхала за нами, ну це добре. В принципі, якщо ми розберемо на захват бази стало, да? Це хреново, конечно. Давай спробуємо. Хтось його збити, не знаю. Там хтось якийсь звір. Звір якийсь шаста, бачите? Надо його рятувати, коротше, нашу цю, блін, арту. Блін, у нього 500 хп всього, ёлки-палки. Обалдеть. Ну, я, мабуть, пробую, блядь, світити, а, ззаду, дивись. Хищник якийсь я виїхав. Ну, конечно, блін. ФВХ мене добила. Ай, ФВХ просто стоїть там на чилі собі, блін, заряджа собі болванки по 1800 чи скільки в нього там. 232. Пробивання броні. Ну да, броня 26 мм.
Ну. Ладно. Ну, там цікавий бой. Конечно, без броні, блін. Ну, є швидкість, да. Але без броні. Та швидкість не дуже вона допомагає. Так, відверто. Можна взяти просто середній танчик і кататися на ньому. Ти чорт. Чому б ні? Так, я бачу, що трансляція. А, вітаю, привіт, привіт. Привіт всім, хто на трансляції. Привіт всім. Давно не грав, це, блін, мене занесло <laughs> на трансляцію. Не грав саме в танчики. Тут я там такі інші ігри граю. Більш такі, знаєте, спокійні. Так. Що, я цього монстра вигуляв о 20, що в мене тут ще страшного є? 252. О, це взагалі хищник. Ні, давайте щось таке, блін, не прям саме всрате вигуляємо. Може, щось от другого вигуляти. Що апарат нічого. Що можна, знаєте, що можна вигуляти когось. Ось цього. Хелката. Він, блін, і так, ну, типу, небезпечний, ну, в своєму рівні, да? На своєму рівні він доволі небезпечний. Мені цікаво, а як він себе поведе, ну, з десятками, типу, да? У нього, мабуть, ну да, 2240 хп. Ну, типа, він як ПТХ доволі противний, скажімо так, буде. Я так розумію, що їм не тільки ХП накидуть, а ще й, типа, більше шкоду для снарядів. Так, давайте я вам нагадаю про таку просту річ, як підписка. Було б непогано, якщо ви підпишетесь, поставите лайк. Да, було б доволі непогано. Підписуйтесь на канал, підтримуйте україномовний контент. Так, все. То кажуть, секунда реклами закінчилася, да? Поїхали. Якась нова карта, коротше, я всього знаю, що за карта, не знаю, що в мене. Куди дівся мій FPS? Ой, блін, вибачаюсь, я завтикав. Прям, пардоньте. Ну, коротше, це його. А, ось все нормально. Десь дивлюсь. Страшне, там 35 кадрів, <laughs> в очі на лоба полізли. Ну, 155, да, це нормально. Вибачте. Затрендівся я, коротше, блін. Своїм стрімом. Якийсь хищний агрегат їздить, бачите? Треба його бабахнути.
І ще один хищник. Одні хищники, хижаки, блін. Хіба з ними, ну. Це нема, да? Є лише потеха. Ну давайте. Чому так? Бочком. І дядько, йдіть в сраку, мене не чіпати. Я опасний. Ніві, блін. Тільки висунься, я тобі пропишу, блін. Іди ти в сраку, бля, рикошет. Звідки в тебе там рикошет взявся? Хто мені в сраку всадив, а? Це хищник, блін. Погано тут якісь інші хищники, бачите? Опасні ребята, блін. Фокус ззаду, блін. Та срака вже в тих дірках, блін. Погано, блін. Блін. Короче, справа пахне пісюнами, я б сказав. Зараз мені напхають, блін. Мені бентежить от той, хто зліва мене лупив, блін, бо я його не бачу. Є СТБшки то таке, блін, а зліва хто там. І бачати стоїть. Зараза, блін. Висунься ще на міліметр. Втикав, там було ловити його на каток. Там він. Блін. Наш від'їхав. Ну тепер він не вилізе 20 хп. А ні. Тут надо СТБ пробувати. Ковырять. Ах ти зараза, блін. Влучив так. Ну, у нього, да, у нього якось цікавіше виглядає він. Ну, мене лупите ви, тварюк. Зараза, блін. Раку кудись сховати треба. Блін, він наш. Героїчно вмер, блін. Ой, блін. Пец, блін. Зараз нашого розбере, просто розмотав, блін. Я ще й косий, блін. Ну, капець, це фіаско. Ой, блін, поліз допомогти. Забув, що в мене броні нема ніфіга. Короче, так поняв, вони щось підняли, але щось броню я так і не помітив. Мене щось вона, яка була, така і лишилася, здається, да? 16 мм броні.
Ого. І те. Ой, блін. Да. Якась срака. А тут, дивіться, у нас хищники катаються на потехах. Кузня пішла, да? Привіт, привіт. Блін, неочікувано, що 48 людей дивляться. Я, звісно, трохи це його. Звізда в шоці, як то казав Данілко. Але приємно, да, що на stream по танчикам стільки народу набігло. Давно я їх не стрімив, я не знаю. Якщо вам буде така тема цікава, ви там десь напишіть в коментарях після stream, да. Або в чаті, я не знаю. Я обов'язково почитаю, звісно. Типу, може бути, що будуть ще якісь stream. Скоріше за все, що буде кілька стрімів, але не багато. Ну, якось не йдуть в мене зараз танчики, знаєте, якось воно не йде, скажімо так, відверто. Не то, що, ну, не хочеться прям грати, а нещодавно можна поговорити, наприклад, про якісь там серіальчики, да, там, що ви дивитесь. Да, я дивився, нещодавно закінчив дивитися сховище. Ну, це бункер чи сховище, хто як його називає, Silo, да. І дочитав книжечки. Ну, знаєте, там хтось сказав, що, блін, я хочу чи танк взяти, не встиг. Ну, хтось сказали, що воно, коротше, там якось відрізняється сильно від книжок. Ну, сильно воно відрізняється. Скажу так. І скажу, що наступний сезон, скоріш за все, що третій, можливо, буде і четвертий, вони будуть ну, доволі цікавими. Особливо ну, кінець розв'язки. Да? Зараз закінчилася по факту перша книга лише, арка першої книги. Друга навіть ще не починалася. Ну, друга це якраз от початок того, що вони, оце спілкування. Коротше, коли вона повернулася з того бункера попереднього. Не буду прям все спойлерити, але доволі цікавий момент був. Ось, і виявляється, що між бункерами можна оці тунелі, да, бігати по ним. Ну, коротше. Блін, це реактивний драндулет, звісно, да. Це, звісно, апарат опасний. Але я і без реактивних цих двигунів їду чомусь швидше. Ну, ці всі, бачите, свистоперділки, що не придумали, воно.
150 FPS. А знаєте, чому в мене 150 FPS? Тому що в мене стоїть ліміт на 150 FPS. Справді я примусово поставив 150, не більше, да? Я не бачу сенсу насправді. Бо в мене тут 300 може бути, 500. Типа наш. Гуділа відеокарта. Вважаю, що це зайве. Якийсь страшний апарат влазить. Треба ховати свою башку. У мене єдине, що корисно, що я маленький. Я маленький і в мене доволі важко влучити. Там якась мілка потвора, зараз вона вилізе, отримає жбан. 3400, нічого собі. Серйозний ти апарат. А ну не стріляй в мене ти, гівнус. Мале. Богдан. Ще раз вилізеш, отримаєш жбан, блін, Богдан. Раку. Ёлки-палки. Ой, ці люди добрі, що, здуріли чи що? Надо якось. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Доїду я чи не доїду, це питаннячко, конечно. Але я доїхав. Мілка зараза, блін. О, Богдан впав. То вона. Зараз вона вилізе і отримає віздюлей. Блін, я теж отримаю. Отстань ти, ля, зараза. Став. Якийсь броньований друг, дай я за тобою сховаюся. Дякую. То мені щось трохи зле стало після арти, блін. Так. Коротше, давайте я, мабуть, на цьому буду закінчувати свою трансляцію. Я думаю, що півгодини вже достатньо.